Геть, те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане, та кора льодова я міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть думи, сумні.